Всім привіт! А чи пам'ятаєте ви легендарну фразу Усика "Don't push the horses"? Сьогодні я хочу її розібрати і як ж треба було правильно сказати таку фразу. Трохи про саму ситуацію. Для тих, хто не в курсі, Усик на своїй прес-конференції сказав легендарну фразу, яка потім розлетілася по всім соціальним мережам: Instagram, Threads, TikTok, Facebook і так далі. А саме "Don't push the horses".
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need a translator.
Не гони коней на англійську мову, і тому в нього вийшло "Don't push the horses". А, на жаль, його англійці не зрозуміли, що він хотів насправді сказати, тому тут знадобилась допомога перекладача. То все ж таки, як правильно сказати фразу "Don't push the horses", щоб тебе зрозуміли? Все дуже просто. Hold your horses, притримай своїх коней. Але окрім фрази "Hold your horses", я також хочу вам дати такі фрази, як "Steady on". До речі, це британська фраза, і її використовують здебільшого в британській англійській мові, не в американській. А також можна сказати фразу, щоб вас зрозуміли саме в Штатах, якщо ви розмовляєте на американській англійській, ви могли б сказати "cool your jets", тоді вас зрозуміють. Але саме ця фраза, вона є розмовна, і в діловій, в офіційній бесіді її не можна використовувати. Лише в розмовній з друзями, сім'єю або щось типу такого. І тримайте також ці дві універсальні фрази: "Take your time" та "Wait up". Це дві такі теж популярні фрази. Але все ж таки погодьтесь, фраза "Don't push the horses" набагато красивіше звучить, як на мене, хоч вона і неправильна, але вона дуже вірусна, мемна, та я думаю, ще на багато років вона буде досить актуальна. Хочу сказати на заключення: вивчайте англійську мову, вивчайте слова та ідіоми. І хто знає, можливо, через деякий час ви теж створите свій власний вираз, який зафорситься на весь інтернет. Але, будь ласка, don't push your horses. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. Goodbye!